Так, коротше, станки, ті, що їдуть сьогодні, вірніш завтра, упаковані. Для чого? Або щоб на дорозі, якщо дощ чи якась пилюка, щоб воно все доїхало чистим. <clears throat> Коротше, ну, я вам вже казав, що до мене тут через ворота заїжджає погрузчик, бере он станок за сам низ. О, за сам низ бере вилами і їде з ним на двір. 1К62 будемо брати <clears throat> знизу за станіну. Бачите, від'їхав фартухом і задньою бабкою вправо. Так зручніше, так він вилами бере. Центр ваги якраз посередині, бо передня бабка важча набагато. Коротше, тепер далі. <clears throat> Всі мене питали по способах, як можна станки затягувати, витягувати. Ну, кажу, тут буде простіше, тому що тут станки бере погрузчик. Але просто в кількох словах я вам розкажу про способа, як станки можна затягувати, як їх, як правило, витягують, затягують. Коротше. Так, я доручив камеру товаришу Лебедінському. Отже, класичний спосіб перетягування станків на трубах. Значить, нас, от, припустимо, це є станок, так? Якщо він у нас стоїть на підлозі, то його просто тягнути дуже важко, тому що велика площа тертя і так далі. Тому є класичний спосіб перетягування на трубах. Станок припіднімають, запихають одну трубу під нього, так? Припіднімають другу частину домкратом, запихають другу частину. Ну і там посередині ще. Відповідно, у нас сила тертя замінюється на силу кочення. Так він кот катається набагато легше. Ну і тянуть там чи лебедкою, чи ломиками. Тянуть, тянуть, тянуть. Ця труба вивільняється, її переставляють наперед, далі котять. Вивільнилася ця, далі котять. І так далі. Але цей спосіб, ну він є популярний, все так. Він є добрий і недобрий. Пояснюємо, чому він недобрий. Дай мені камеру, Віталік. От якщо взяти станок 1К62, в нього дві тумби. Раз, дві ноги, друга. Віжу, одна спільна. От іж на трубах буде гарно котитися. А 1К62 замахаємося переставляти труби тут, і труби тут взагалі мало місця. От, тому варіант на трубах 1К62 є, ну він може бути, але геморойніший. Коротше, <clears throat> зараз я вам покажу свій наборчик, яким я користуюся вже не перший рік. Це є наборчик для перетягування станків.
Зараз я вам розкажу детально про кожен з цих девайсів, я їх робив сам. Ходи, Віталік, потримаєш камеру. Значить, перше, що є, <clears throat> це є так званий лом. Лом з яйцями. Чому з яйцями? Бо він має два коліщатка, то є два яйця, так як у всіх нас, два яйця. Коротше, один підшипник і другий підшипник. Вифрезерована така штука, <clears throat> розкарака така з стального листа, засверлено, впресований лом і обварено, заполіровано. Значить, що ми робимо ним? Ми ним під'їжджаємо під станок, чик, станок припідняли, і у нас вже вага станка вже на коліщатках. І можемо тягнути. От, наприклад, <clears throat> у більшості станків є такий от західний карман. Ну, зближче так. Такий от західний карман. Він є у всіх станках, така пазуха. І якраз видно, та видно.
Так, видно.
Коротше, якраз от для оцієї штуки. От дивіться, я заїхав. Так. А ну, на мене, щоб було видно. Я нажимаю, станок рухається, бачите? Ну, багато зусилля не потрібно, тому що рычаг дуже великий. Тут десь 1 до 20, напевно, співвідношення. Є точно такий самий, тільки з коротшим носом, що він піднімає ще більше. Ну, принцип той самий. Під'їхали, ставили, раз, раз. Так, от. Маленький станочок. Під'їхав, положив собі навіть сюди на дишло і просто тягнеш, тягнеш, воно котиться на підшипниках. Тобто суть яка? Треба вагу перенести на вісь. На вісь і тоді вже котити. Є таких двоє ломів. Двоє ломів з яйцями. Ну і є, коротше, таких два помощника, яких звати Ігорчик і Володя. Я не знаю, звідки ці імена взялися цих девайсів. Значить, це Ігорчик, це Володя. Володя старший брат Ігорчика. Коротше, це є типа скейт, але на велику масу. Дивіться. Підшипники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що це таке є? Це є кусок швеллера, заварений з одного боку, заварений з другого боку, осі і підшипники. Тобто, ну, він досить такий тяжкий, зверху наварений такий рисунок, щоб воно не ковзало. Тобто, що ми робимо? Бачите, він легко катається, підшипники все-таки.
Ми піднімаємо ломом з яйцями станок, підкатуємо під нього Ігорчика. Оцей от угольничок, він зйомний. Є для того, щоб він нам, коли ми тянемо, котимо станок на ньому, щоб він не втікав під станок. От. Маленький він такий. Так. Досить помічна штука, він вже стільки станків перетягав. І Володя. Володя точно таке саме, як Ігорчик. Два брати. О! Зварено з двох кусків швеллера. Тут дане, бачите, що от йде. Дані ще накладки. Накладка раз, накладка на ребро 2, 3. І знову ж таки, тут три підшипника. Підшипник 62 на 25. 207 чи який там, ну неважно. Чи 205. Коротше, тут три підшипника в ряд і тут три підшипника в ряд. Ну, ручка, щоб переносити. Два вуха для того, щоб можна було вчепитися. Бачите, воно плаває, воно плаває. Бо Ігорчик не плаває, Ігорчик стоїть рівно. Воно плаває, але коли ми на нього ставимо станок, воно стоїть чітко горизонтально. Тих два вуха є для того, щоб можна було тягнути. І є ще отаких от два вуха, всі ці вуха зйомні, <clears throat> щоб ми його зафіксували до станка. Тобто ми станок ставимо, через верх кидаємо цепуру і затягуємо, в натяжку даємо цепуру, ну там через доски, через картон, прив'язали до станка, щоб воно стояло чітко. Плюсом Володі є того, що він може крутитися майже на місці, тому що в нього фактично тільки два колеса. І що він нам не втікав з-під станка, не втікав під низ, не втікав там, не з'їжджав. Для того є оця от прив'язка цією цепурою. Далі. <clears throat> Ну, є така чалка. Я не знаю, від чого цей вузол є. Він в мене, скільки я себе пам'ятаю, стільки він в мене є. Коротше, воно типа лебедочки такої. Сюди ломик вставляється і це, і тягне. То що ми робимо? Ми, <clears throat> наприклад, поставили Ігорчика, вчепили за нього гак, ото вчепили десь там до дерева чи до сусідських дверей. О. І чик, і воно їде до нас. Ну, для важких робіт є ще двохтонна лебедка. Є двохтонна лебедка. Польська лебедка, ну якби класна. До речі, мені моя жінка її подарувала на день народження, коли ми ще зустрічалися і не були женатими. Поняли, пацани? Яких треба жінок собі брати? От. <laughs> Значить, коротше, отакий от наборчик. Я вже говорив, що в принципі тут в мене все просто. Тут в мене погрузчик заїжджає, але чисто для наглядності я вам зараз покажу, як ми цю всю оснастку забацаємо на прикладі токарного поїхала. Так, давай що, Віталій? Володю ставимо під перед, так?
Я зараз підніму. А ти, Володю, туди. То викрутимо. Все треба, щоб було зйомне. Так, готов? Чекай, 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 там ще ззаді редуктор. Так. Готов? Раз. Хорош, ні, назад чуть. Ще. Хорош. Є. Так, Володя. Володя там. Віброопори. Забрав. Володю ми зараз підв'яжемо. Отако. На цепуру. Так, знаєш що? Я підніму. Треба так, щоб ланц став більш-менш вертикально.
Ну, то що я? Ага.
До мене сунеш туди.
Ну, ні.
Так. Отакі то помощники. Віталік, Володя і Ігорчик. Так. Давай я призупиню. Або давай зразу ставимо Ігорчика під жопу. Трошки його задерти. Чекай, чекай. Мені треба збоку піднімати. Збоку. Готов? Ще трошки. Є. Так. Добре. Коротше, припердолили ми.
Зараз.
Прив'яжемо все і покажемо, як ходить. Володю, цепура, стяжка. І отут ззаді Ігорчик. Та ви бачили Ігорчика. О, бачите, він тут собі став так гарно. Ну, коротше, дивіться, народ. Просто вам так чисто для наглядності. Дивіться. Не треба тут, як то кажуть, пердячого пару. Ага, нюанс. Тобто все має бути чисто. Тобто, якщо у вас підлога буде типу щебенки, то вам не поможе ні Ігорчик, ні Володя. Тому що підшипники наїдуть на соринки і будете йовкати. Коротше, подивіться, беру, перси ногу, І пхаю станок. Так, щоб ми зараз все чітко зробили, ми зараз чіпимо лебедочку сюди і будемо тягнути його туди на двір. Ну, але ви суть поняли, так? Просто беремо і котимо як на скейті.
От дивіться, коротше, як треба станок відтягувати від стіни.
Тут же Володя є, лебедка ослаблена. Ослаблена. Там Ігорчик, так. Коротше, дивіться, як ми вдвох оперативно, як оперативна бригада. Зараз я поставлю камеру. Ви бачили, вам все покажемо. О, так. От зараз побачите, як ми сапаємо. Я беру на яйка, поїхали. Отак от, бачите, вообще, ну анекдот. Тепер дивіться. А ну, Віталя, візьми камеру в руки, щоб народ бачив, які ми з тобою геракати. Так, де твій ломик? Ломик. О, і тепер ми, звісно, можемо його і руками котити. А можна без проблем і без лишнього геройства тягнути от отакою талькою, бачите. О. Він, коротше, йде як теща під лід. Бачите, накату набирає. Отак от перевозяться станки, народ. Якщо підлога, ну, рапата, горбата, то треба просто собі зробити типа желізну дорогу, або стальний лист кинути, або якісь швеллера, або що, ну, коротше. Ну ви поняли, так? О.
Ну, от ззаді.
Якщо з розгону, то о. Де як дядько Максим пхає станок? А? Сила!
Не побачили того.
Коротше, ще раз, ще раз. Сила! <laughs> Коротше, все, я народу показав, які в мене є девайси, які ми класні пацани. Зараз приїде погрузчик і забере. А от ці девайси на новому місці якраз пригодяться, бо там погрузчик, к сожалению, не заїде. Ну отаке. Не беріть тяжкого в руки і дурного в голову. Все треба робити з розумом, нормально. Як кажуть, коваль має бути бородатий і лінивий. Лінивий настільки, щоб не робити дурної роботи, а облегчати собі життя якимись простими приспособленнями. Ну все, гаси давай.
Ну, коротше, народ, <clears throat> дивіться, останній якби відчепив я лебедку, так?
Без проблем. Отак от катаю. Без проблем.
Отак от. Ну, коротше, якщо приходиться з'їжджати з порога, так, просто поріг треба згладити, тобто доски, бляха. Ну, коротше, то саме, що і на роклі, і то саме, що на трубах котити, треба, щоб поверхня була плавна, без скачків, без того всього. От. Ну, коротше, отака от система. Все просто, все просто. Все, тут головне, щоб була натяжка. Але що щось то взяв, стяжкою підтягнув і далі їдемо. Отакі допоможники. Все, зараз зазніму, як погрузчик буде брати. Поїхали далі, шліфовка. Зняв огорожу стола, так. Дві бляхи. Одна бляха звідси, друга звідси, третя така маленька чіпляється на два болти сюди. І четверта там. І зняв магнітну плиту. Так, кілограм десь, я знаю, 50-60 важить. Зараз прийде мій помощник і ми знімемо стіл. Стіл і гідроциліндр, тому що в такому стані, в такому положенні ніхто вести не буде. Вам буде літати той стіл і так далі. Знімемо стіл, знімемо гідроциліндр. Відповідно, у нас габарит станка зменшиться от. Раз, два. Легше затягувати, легше вести і безпечніше. І не буде стіл на ямах скакати. Тому що хто не знав, в плоскій шліфовці стіл просто під своєю вагою стоїть. Бачите? Просто стоїть під своєю вагою. Він їздить на направляючих і його водить гідроциліндр, який є знизу. Ну, зараз знімемо стіл.
Помалу, помалу. Що, Володя забере з тебе? Знаєш, значить, забере. Давай, давай, давай. Помалу.
А? Герой!
Ти!
Там нема
Надійно поставити його?
Наша поставити. Ну, зараз тут підправиться під низ там трохи. Або там ломом бере. Діма, дай лома.
Або машина.
Ми зараз тут знову запхаємо.
Там де він?
Ближче.
Ручка, ручка, ручка. Ручки дивіться. Максим, позабирайте ручки, щоб те.
Ого-го.
Воно так.
Добре.
Але далі не йде.
Давай. Є.
Той теж ложити.
А?
Той теж ложити.
Льоша, Льоша!
Це Льоша? Це, а то не.
Ой, його під самий зад поставив. Позаду.
А ти ще маєш одну грузити на тобі,
А тут же все, так?
Ну, то той ще один. Якраз нормально.
Там коврик буде мішав робити.
Але переставив.
Я його поставив, я лом підтягнув туди.
Коротше, лишається нам сьогодні ще 80-ка. А так то все то лишається на другий захід. Тих два станка, строгальний і молот. Так що, отаке там. Гаси. Тут, тут.